Вітаю, друзі! Для того, щоб зареєструватись на Binance, нам потрібно перейти в App Store або в Google Play, в залежності від того, який у вас телефон. В моєму випадку це App Store. Пошуку ввести Binance. Можна українською, можна російською, можна любою мовою. Дивитесь по кількості відгуків. Там, де найбільша кількість відгуків, це точно той Binance, який вам потрібен. В даному випадку ось він. Нажимаєте «Скачати» і очікуєте. Нажимаєте «Відкрити», переходите на Binance. Тут на ваш вибір можете попросити програму не стежити, можете дозволити. Сповіщення вам точно пригодяться, тому нажимаєте «Дозволити відправляти сповіщення». І тут у вас на вибір є декілька варіантів, а як бачимо, нам підтягнулася англійська мова, ми хочемо продовжити українською. Для цього переходимо на домівочку або виходимо звідси. І от ось тут зліво зверху у нас є вже можливість робити якихось налаштувань. Можливо, вам підтягнеться російська, можливо, українська, в залежності від того, якою мовою ви користувалися раніше в плані інтерфейсу вашого телефону. Знаходите мову, яка вас цікавить, українська, і зразу відключіть собі Binance Lite. Чому? Тому що це обмежена кількість функцій. Я думаю, що для повноти використання платформою краще користуватись всіма функціями. Є. Ось тепер ми можемо вже перейти до повноцінної реєстрації. Нажимаємо «Зареєструватись» і вибираємо. У нас є декілька варіантів на вибір. Це реєстрація через Google, через аккаунт в Apple, через телефон чи через електронну пошту. Я пропоную вам зареєструватись через телефон, так як він є у всіх в даному випадку. Особистий номер телефону. Вводимо особистий номер телефону, придумуємо пароль. Нажимаємо галочку «Я ознайомився і погоджуюсь». Без цього вас не пропустить далі. І тут вводимо реферальний ID. Він також прикріплений в описі до цього відео. І нажимаємо «Створення персонального аккаунту». Очікуємо код підтвердження на телефон. В даному випадку код підтвердження повинен прийти саме на цей номер телефону. Є.
Є. І нажимаємо підтвердити. Номер телефону підтверджено. Так, перший етап у нас пройдено. Проте, для того, щоб повноцінно могти користуватись сервісом, нам потрібно верифікувати особу. Для цього вам потрібен будь-який документ, який засвідчує вашу особу. В моєму випадку це паспорт України. Тому ми переходимо в центр верифікації і нажимаємо «Почати зараз». Країна Україна. У нас також є на вибір верифікація з Дією, проте вона час від часу не проходить, тому дивіться, якщо у вас вийде верифікуватись через Дію, то це буде максимально просто. Давайте попробуємо пройти повністю всі кроки. Якщо у вас не вийшло з Дією, ви подивитесь, як це відбувається без Дії. Вводимо ім'я, прізвище. Адреса проживання потрібна для того, що, можливо, в якийсь момент вам відправлять чи фізичну карточку, чи якийсь подарунок. Тобто це не для того, щоб за вами слідкувати. Так, в даній строці ми вводимо вулиця. І так, ми прийшли до основного моменту, де потрібно засвідчити особу через документ. Це може бути любе посвідчення особи, це може бути паспорт закордонний чи звичайний, може бути водійське посвідчення. Вибираю паспорт, продовжити. І зверніть увагу, потрібно сфотографувати паспорт саме так, як зображено тут на фотографії, тобто прямокутником, і щоб не було обрізано тих чи інших букв чи цифр, вказаних в паспорті. Я вибираю закордонний паспорт, можна внутрішній паспорт, стара версія, і додаю. Дозволяєте Binance отримати доступ до камери. Фотографуєте. Так, документ завантажено. Бачимо зелену галочку, це хороший знак. Нажимаємо продовжити. Далі перевірка особи. Для цього Binance попросить доступ до вашої камери і буде заставляти вас робити ті чи інші жести, наприклад, усміхатися, кивати і так далі. Наступний етап – аутентифікація обличчя. Почати верифікацію. І так, ми бачимо сповіщення «Верифікація успішна». Це хороший знак.
Нажимаємо Закрити. Зазвичай верифікація проходить до 30 хвилин, тому очікуйте смс або сповіщення в телефоні. Вдалих вам торгів, удачі! Бережіть себе, бережіть рідних і долар в кармані. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам все сподобалося. Якщо сподобалось чи не сподобалось, можна поставити коментар. І не забувайте про підписку. Дякую. До зустрічі!